Слава Україні! Подивіться, яку рулечку ми сьогодні придбали. Ось така чудова. Будемо її готувати сьогодні в пиві, в цій чудовій нашій грубці. Буде у нас сьогодні тепло, ситно і дуже смачно. Так що вмощуємося зручніше, ставимо лайки, підписуємося на канал. А ми починаємо. Першою справою щищаємо з неї лишні ці припечені шкірки. Рульку промили, кастрюльку приготували, рульку, рульку в кастрюльку, заливаємо пивом, доливаємо водою, перець чилі, лаврушка, чеснок, морковка, цибуля, перець горошком, перець духмяний, столова ложка солі. На помірний вогонь під кришку на дві години проварити. Ось так гарно томиться наша рулька на шпорі. Вже у нас пройшло дві годинки, рульку забираємо, хай стікає, а самі будемо робити помазанку до рульки. Починаємо з олії. Столова ложечка у нас олії пішла. До неї додаємо столову ложечку меду. Опа. Так.
Пішла. Часнок прорисилований три зубчика. Пішли. Наступний інгредієнт у нас буде гірчиця. Тоже столова ложечка, гірчицю ми любимо. Потім у нас буде соус тіріякі. Соєвий. Тоже ложечка. Потім у нас буде кетчуп чилі, щоб була у нас трохи гостринка. Тоже ложечка. Потім у нас буде паприка для кольору. Ой, трошки сипанув. Приблизно чайна ложка, коротше. Все ретельно вимішуємо, щоб була однорідна консистенція. Будемо її мастити нашу помазаночку. Помазаночку не шкодуємо. Мастимо файно, щедро, щоб затекло у кожну щілиночку наша смакотулька. Перевертаємо. Опа. І змащуємо з іншої сторони. А щоб воно зайшло нам ще сюди під шкіру, тут робимо трохи от такі надрізики. Опа. Отак от, сіточку. О. І сюди також наш соус смачненький. Повсюду розмастимо все. Під кісточку, хай затікає. Опачки. О. Гаряченька ще наша рулечка, ще трохи вона обпікає пальчики мені. І ось ми підготували таку нашу тепшечку з крумпельками, з квашеною капустою. І на неї зверху будемо поміщати нашу рульку. Буде щось наподобі сегединського салату. Опачки. Ось так наша рулечка буде по центру на капусті відпочивати. Це сюди теж докинемо. Картопельку перед тим трошки проварили. Відправляємо нашу рульку з крумплем у духовочку. Опа. тридцять-сорок хвилин, хай запікається. Перевіряємо, чи готова наша рулечка. Опачки.
О, це вже красота, я вам скажу. О, рулька вже точно готова. Нам треба подивитися, чи готова наша картопелька. А ну. Ах, картопельці ще треба трохи. Ще трохи, ще п'ять хвилин. І все буде чіки. Так що, може, рулька в нас трохи підгорить, а може і не підгорить, ми її зараз повернемо. Отак ми зробимо. Гоба, гоба, отак ми зробимо. І нашу рулечку повернемо. І наша рулечка тепер буде підсмажуватися з другої сторони. Ось так. Ще на п'ять хвилиночок закриваємо, щоб картошечка наша дійшла. Рулька вже точно готова. Чи готова наша крумпелька? Свистить, пахне. Красота. Куштуємо на смак нашу картошечку. Яку, таку, а ну, оба. М. Готова, забираємо. Так, відрізаємо собі шматочок. Опачки. О. О. Смакота повинна бути. Ммм. З жирком просто бомба. А ще у нас тут цибулечка. Ммм. Друзі, бомбезно. Готуйте, класна річ. Всім па-па, слава Україні! З вас донат, з мене рецепт. Перемога буде за нами.